Всім привіт! Ви на каналі Look and Draw. Мене звати Назар, і сьогодні ми поговоримо про ось цей стабілізатор від компанії DJI. А саме про можливості стабілізатора, рекомендації та пропозиції для якісної зйомки та як його використовувати на максимум. Давайте поговоримо про ці розділи, як ним користуватися. Давайте. І саме для новачків, тому погнали до відео! Сьогодні в мене на каналі новинка, огляд ось такого стабілізатора DJI Osmo Mobile SE. Ну, давайте зараз про нього поглянемо. Давайте оглянемо коробочку спершу. Давайте. Що ми бачимо? Ми бачимо тут білу коробочку класичну. Тут пише DJI Osmo Mobile SE, його фірма. На малюнку ми саме бачимо його зображення. Тут ми бачимо марку DJI. Тут ми бачимо, ну, малюнки, як його знімати, тут зйомка. А ззаді пишуть, нам написано його основні характеристики. Тому зараз будемо його відкривати. Спочатку знімемо ось так, ось ту пленку, а потім знімемо пленку повністю і пломбу відкриємо, і там вже оглянемося. Тому я пішов знімати. Очікуваний момент, точніше відкриваю. До речі, DJI це є марка, похожа на Apple, це є як Apple компанія. Ось така, тепер знімаємо пленку. Якби її ліпше зняти. Так, друзі, давайте ось так у нас виглядати. Зараз будемо знімати пленку, головний момент. Тепер нам треба ось тут відкрити головку, ось тут, щоб ви знали. Ось так. Ой. Напевно, ми вже його не відкриємо. А ні, відкриємо. Open. Відкриваємо, значить, тут зараз відкриваємо пломбу і давайте оглянемо. Ось такі у нас ще тут інструкція буде. І ось сам стабілізатор. Ну, тут можна, тут є інструкція, настройки його. Ну, тут настройки, це як в Apple, така сама інструкція. Там всередині інструкція. Це нам поки що не потрібно. Бо я сам вам розкажу. Ось сам ось так виглядає стабілізатор. Ось ми бачимо ось таких упаковці прикольні. Запаковано все це. Де можна купити стабілізатор, буде ссылка в описі. Так, а ну, відкриваємо. Це в нас три ніжка. Щоб, ну, ставити, ви знаєте, що це таке, коли штатив. Оце як штатив, стабілізатор. Ось це сам стабілізатор.
Зараз. Все. Ось так. Зараз ось сам стабілізатор, ось три ніжка. Ось тут поставимо. Ось це є магніт, ну, щоб кріпити телефон. Закріплення, він на магніті. Тут DJI, то магнітне. Прикольно. Також дріт для заряджання стабілізатора, самого стабілізатора, Type-C, Type-A. І що там у нас? І більше, ну, це у нас. Далі у нас нічого не. Ось це все. Це все, що входить в цей набір. Тепер погнали оглядати його. Чекай, друзі, не договорив, друзі. В цьому конвертику я забув, що тут знаходиться ось такий сумочка прекрасна. Для нього можна спокійно ставити. Він таких малесеньких розмірів, може поміститися в велику, поміститися може без проблем в велику кишеньку, сумочку. Ось може він поміститися. Коротше, для перевезення сумочка для нього. Що ми ще бачимо? Ну, це інструкція, це нам зараз не потрібно. Код, добре, це ось це. Що я ще бачу? Це якісь наклейки? Чи що, зараз подивимося? Що у нас тут? А, та, це якісь наклеючки. Так? Наклеючки можна наклеювати собі. Та, це є наклейки до чого? До DJI. Ну, не знаю, може потім розберуся, для чого ці наклейки. Тут ще мають бути, друзі, я бачив деякі відео, мають ще бути вставка для телефону, не знаю, я їх ще не знайшов. Якщо я знайду, то потім я скажу. Якщо не поміщається отут, то є такі вставки для телефону. Бо я їх чесно не знайду. Може я їх знайду, може вони тут. Ні, кнопочки, ну ми зараз це буде все розбирати. Бачите наверху екран, який знаходиться в верхній частині самого стабілізатора. Він саме відображує основну інформацію, що відбувається на самому стабілізаторі. Тут ми можемо настроїти ступінь заряду, ступінь підключення до телефону та режим зйомки для новачків. Що ми ще тут бачимо? Ми бачимо тут джойстик, він такий дуже, дуже такий зручний, зручніший, ніж в попередніх версіях. Оновлена версія, є ще така версія, більш популярніша, DJI Osmo OM6. Ну, ви бачите на екрану його, він такий теж. Ну, це є оновлена версія його. Ще є деякі кнопки, ну ви бачили вже джойстик, що він дуже керування. Якщо ми вверх, то вверх він.
Ну, він слідкує за нашими поворотами, за нашим дотиком. Бо ми туди повернули, він туди повертає камера. Але це все потім треба включити, я вам покажу більш точніше. Це є кнопка запису відео. Ну, якщо у вас відео поставлено, то він записує відео. Якщо у вас фото, ну, фото показано, то фото робиться. Бачите, є одна клавіша така, але тут, бачите, такі стрілочки. Тут нижня і верхня. Нижня клавіша, вона означає, ось ця нижня клавіша за задній і передній режим камери, а зверху вона відповідає за вертикальну і горизонтальну зйомку телефону. Тепер перейдемо до цієї кнопки. Це є кнопка Zoom. Хто не знає, що це таке Zoom, Zoom – це є зближення. Якщо ми швидко перетягуємо, ну, швидко включаємо, перетягуємо ці повзунок, то в нас швидко, різко робиться зум. А якщо ми повільно, то в нас плавно переходить в позицію зум. Ось ця кнопка, ну, як ти відкриваєш, як ти відкриваєш стабілізатор, він в такому положенні не закритому, ти нажимаєш на цю кнопочку і воно можеш відкрити ось цей стабілізатор. Або якщо ти включив стабілізатор, воно фіксує стабілізатор, бо бачите, бо ти будеш знімати, він ось так. А якщо ти нажимаєш на цю кнопку, то він блокує стабілізатор, він не може повернутися. Ти будеш ось так його повертати, він буде стояти на місці. Я це зараз, до речі, ось так воно кріпиться. До речі, друзі, я знайшов вже ті штуки, оце є. Якщо ваш телефон не вміщується в цю рамку, ну, хоча має вміститися, то використовуйте ось такі штуки. Ось цей магніт, о, бачите, закріплюється у нас на магніті це і відкріплюється досить легко. <laughs> Зараз я продемонструю, ось так ми нажимаємо. Чуть-чуть тут так зроблю, друзі. Тепер кріпимо магнітом. Ось так. Зараз ми поговоримо про те, во, бачите, М, у нас є кнопочка. Це є включення. Ось стабілізатор, він все не відпускає. Він ось так може робити, бачите? Я його включив зелене. Він зараз слідкує за моїми рухами. Я туди, він туди, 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 туди. Тепер різні режими вже. Давайте ось цей режим включимо. Повертається, бачите? Третій режим ще такий. І ще ось такий є режим.
А щоб виключити, просто зажимайте ось цю клавішу М. Але зараз ми настроїмо зараз саме телефон, бо бачите, він чуть-чуть не в такому положенні. Треба, щоб він стояв рівно, саме рівно, друзі. Потрібно, щоб він стояв в рівному положенні. Ось так, щоб рівно був. Бо якщо під час відео буде він ось так стояти, то відео у вас получиться явно таке собі. Ну, ви самі. Тому треба його настроїти. Нам потрібно пару дій зробити. Ну, це займе пару секунд, ви так навчитеся, будете за секунду це робити. Бачите, він буде так тоді знімати. Що нам потрібно зробити? Спочатку тримаємо ось так стабілізатор. Беремо ось ту штуку, ну беремо. Ой. І нам треба підсунути до того, щоб він стояв рівно. Бо бачите, він зараз так стоїть, бо треба, щоб на середині він стояв. Тому зараз я поправлю, щоб він стояв саме на середині. І перевіряти потім будемо. Ще не стоїть. Його треба зафіксувати телефон потрібно посередині, щоб він не падав. Бо, ну, щоб провірити, ми нажимаємо його, включаємо і нажимаємо на цю кнопку. Ну, включаємо його і провіряємо. Во, він стоїть в мене. Все ок, все добре. Знімаємо відео просто. Отак, отак. Ну, во, джойстик ми можемо ось так використовувати. Вертання. О, туди, він туди вниз тепер. Повертаю туди. Туди. Його можна також цей стабілізатор настроїти, загрузивши програму на App Store або в Google Play. Так, друзі. Зараз розберемо про самі режими стабілізатора. Про самі режими. Що тут є на панелі, ще доповнені режимчики. Зараз я виключу зовсім режим, ось так. Все. В режимі Pan Follow, ось цей режим, ми можемо робити камеру ось це, ось це, можемо повертати вправо-вліво, але ми не можемо ось так, він не повертається. Просто у нас крутиться. Так, друзі, наступний режим. Наступний режим — це відслідковування. Він відслідковує тебе. О, він може відслідковувати людину. Повертає туди, але все ж таки він не може повертати туди, вправо і вліво. Так, повертати в бік.
Регулює. Цей режим відслідковує самі об'єкти стабілізатора. Він може, ось так ми робимо, він повертає. Він може повертати. І останній режим, який є в цьому стабілізаторі, це є FPV. Ну, ви знаєте, що це таке, він може ось так робити, балансувати. Отак. FPV. Може ті самі функції робити. Тільки він же регулює. О, він може туди повернути, туди. Так само, як я вам показував, туди. Туди він повертає, я так роблю. Ну і так само зажимаємо кнопку, як я говорив. Цей стабілізатор. І він відключається сам, і він сам відключається і все. І не працює. Давайте на кінець покажу вам, як працює ця триніжка, DJI марка. Ось так він відкривається, така легенько, не дуже так тяжко, легенько. І просто ставимо сюди телефон дірочку. Ось тут є дірочка невеличка, ми вставляємо просто. Цю дірочку. Наш DJI. Все, друзі, я його начепив, там є різьба, треба його просто так покрутити і все. Ось триніжка працює. Ну, я, напевно, не буду використовувати триніжку, я буду просто так. Ну, в мене вже є світло. То його набор блогера. Ось вона така. Ось такий наборчик, міні-наборчик блогера також. Схоже на набор блогера. Але набагато прикольніше можна стабілізувати відео. Ось так, друзі, ось такий огляд ми зробили. Чекайте нове відео, як я буду знімати на цьому стабілізаторі відоси нові. Завтра ми підемо якраз в парк атракціонів, буду знімати. Якраз з тим в американських горках будемо їхати. Завтра буде відео. Ставте лайки, щоб дочекатися цього відео з тим стабілізатором. Ну, характеристики давайте я тепер розкажу в кінці. Давай. Цей мені стабілізатор подобається, він прикольний, зручний доволі. Є режими непогані, мені подобається. Зручне. Головне, що можна в сумочку собі поставити. Він просто може, ну, без палки, але він спокійно може поміститися в велику кишеньку. Це дуже крутий стабілізатор. Він вийшов рік тому. Ну, це його оновлення таке. Друзі, а на цьому прощаємося. Ставте лайки, підписуйтесь, чекайте нові відео з цим стабілізатором, я буду їх знімати. Ну, на цьому все. Па-па!